Я прошу тебе, сядь рівно, заплющ очі, зроби глибокий вдох і потім повільний видох. Ще раз вдох і повільний видох. Хай з видихом виходить вся напруга з тіла. Зараз відчуй, де в твоєму тілі знаходиться цей груз різних обіцянок, які ти давала, можливо, комусь, можливо, собі, можливо, рідним чи знайомим. Можливо, ти якихось і не пам'ятаєш, можливо, якісь пам'ятаєш обіцянки, які ти давала. Зараз відчуй в тілі, де ці обіцянки, які ти давала і не виповнила, вони застряли в тілі. Відчуй, де це. Яка це частинка тіла? І коли ти відчула, візьми ці обіцянки і постав перед собою. Які вони? Багато їх чи мало? Як вони виглядають? Вони приємно на них дивитися чи ні? Вони холодні чи гарячі? Пороздивляйся. Для чого ти їх за собою несеш? Що тобі приходить саме перше? І зараз, коли ти їх бачиш перед собою, Що тобі з ними хочеться зробити? Чи хочеш ти їх позбутися? Якщо так, то яким способом? Можливо, ти хочеш їх спалити, можливо, викинути, скинути, можливо, пустити по воді. Вибери любий спосіб для себе, самокомфортний. Хай вони переробляються во благо для тебе, для землі, для людства саме найкращим способом. І зараз, коли ти їх позбулася, на це місце, де були обіцянки, там залишилася пустота, порожнеча. Зараз відчуй, як енергія Творця спускається, як високовібраційні енергії, які тобі потрібні на зараз і на майбутнє, заповнюють це місце. Відчуй це. Можливо, ти побачиш їх, можливо, якісь кольора. Можливо, ти побачиш, що це, які це енергії, які потрібні тобі на зараз. Можливо, творчість. Відчуй і наповнюйся. І зараз, коли ти наповнилася, можеш поворушити руками, зробити глибокий вдох і видох, і повертайся тут і зараз.
І після цієї практики я прошу вас поділитися, як вам, що ви відчували, що ви бачили.